Доброго дня усім! Компанія AUTOFOCUS. Нове надходження – це є Ford Galaxy дві тисячі восьмого року випуску. Машина в комплектації Chia. Знаєте, Chia буває в якійсь бідній комплектації, а оця от прям багата Chia. В неї передні, задні противотуманки, передні, задні парктроніки. Спереду у нас, помимо противотуманок, є підсвітка поворотів. Ось така крута штука, а, тут є. Помимо цього, у нас тут сім місць, величезний багажник, е, підігрів лобового скла нитками, електричний підігрів, так. Е, далі датчик світла, датчик дощу, передній привід, дизельний двигун один і вісім літра, всюди шильдики Chia, вони всюди на задніх дверях. Ось тут один і такий самий з іншої сторони. Можливість відкривати ось це вікно для задніх пасажирів, щоб вони там не задушилися. Ну, а загалом, як воно виглядає, ці сім місць. Так, тобто, ну, я тут привідкрив, з тої сторони, в принципі, можна залізти. Що ми робимо? Ми робимо ось так. Зараз. Де тут воно? Обана! Припідняли. Щолк. І йдемо з тої сторони. Відкриваємо саму сідушку. Сідушку ми перевертаємо. Щолк. Ось. І в нас, в принципі, два, два місця є. Вони ще навіть, от бачите, можна їх по наклону міняти. Е, міняти рівень наклону. Ну і з цієї сторони або з тої залазите. Що тут є? Тут у нас є навіть воздуходуви, тут у нас є карманчики, є підстаканники. Багато місця для того, щоб сісти. Ну, в принципі, я не стандартний відеоблогер, да? Бо ці всі відеоблогери, вони мають метра чотири зросту. Жартую, метр дев'яносто і так далі. У мене метр сімдесят вісім. І я, в принципі, тут сижу, і мені ок. А якщо я звідси вилізу, а як я звідси вилізу? Напевно, ось так. Відкочусь вперед. Якщо я звідси вилізу і сяду, наприклад, сам за собою, як то кажуть, да, опущу, то і тут, і тут мені достатньо, достатньо місця багато. Зверху у нас, починаючи звідси, далі, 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 є світло. Є ось такі от кишеньки. Це маленька кишенька, а от є велика кишенька. Е, Ford Opel, Opel Zafira. Здається, теж така штука є. Є під-, підлокотники для кожного пасажира. Це є, ну, цей трошки зламаний. Тут є кишенька раз, кишенька два. Є підстаканники з такого типу ручник. Це ручник. Далі двохсто-, двохзонний клімат-контроль, шестиступінчата механічна коробка передач, вже заодно вам покажу. Ну, такі місця, в принципі, що можна двигатись по салону, не напрягаючись, е- на те, щоб його вимазати, тому що тут дуже багато місця. Дуже і ще раз дуже багато місця. Автоматичний електроскло, е, цей сенсор дощу. Тонування дзеркала заднього виду. Далі у нас є мультируль з круїз-контролем, також управління мультимедією, мультимедіа з ауксом, еф ем сі ді. Ще що? Тут у нас оця кнопочка, це є підігрів електроскла, електропідігрів скла. Це кнопочка, це є підігрів заднього скла, а також ось цих двох <clears throat> дзеркал заднього виду. Або ви можете просто однією кнопочкою зимою нажати, щоб воно все розморажувалося, весь сніг стікав. І ось вона. Цю кнопочку нажимаєте, включається кондиціонер, включається максимальна температура, максимум хай, включається ось це і ось це. Да? Тобто я зараз повідключаю, ще раз вам покажу. Нажимаємо на ось цю кнопочку, і ці кнопочки так само загораються. Тобто автоматика така. А що тут у нас є додатково? Додатково у нас є тут попільничка, прикурювач. Ручник я вже показав. Там у нас складування дзеркал є. Загалом автомобіля двісті вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Є парктроніки передні, задні. Там ще одна ніша для всяких штук. Тут у нас ніша для споглядання за всім сімейством. Е, дехто, я читав в описах до автомобілів, дехто навіть це називає системою спостереження, нагляду, або якось інакше вони ще називають. Є подушка колін водія, тобто тут максимальна кількість подушок. Тут подушка є, ось аербаг. Тут подушка є, вона продольня, так само з тої сторони. Е, там подушка, ну, складання дзеркал, центральний замок. А що вам я ще не розказав? Открита дверь водителя. Нажмемо ОК, ОК. І в нас двісті вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. один і вісім турбодизель, для нього це, в принципі, не так і багато. Їздити можна ще і ще. Музика тут теж хороша, динаміків багато, ну і об'єму так само, тому її не забагато і не замало. Автосвітло, автодощ, як я вже казав. Придбати цей автомобіль можна в місті Києві за адресою Хоткевича, двадцять два Б. Працюємо ми щодня без вихідних з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої години вечора. Придбати його можна за готівкові, безготівкові кошти, в лізинг, розстрочку або навіть за криптовалюту. Знову ж таки, тече конденсат з-під автомобіля. Так, ось він. Значить, що? Клімат працює, кондиціонер, компресор заправлений фріон.
І це так і є. Мені дійсно прохолодно, не дивлячись на то, навіть не потрібно включати там максимальне охолодження для того, щоб е- компресор кондиціонера і сам кондиціонер працював. Достатньо просто там настроїти на двадцять два градуси, при тому всьому, що на вулиці тридцять, і він вже прекрасно дмухає холодним повітрям. Так, працюємо ми щодня і в суботу, і в неділю з дев'ятої до дев'ятнадцятої. Тож бо не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте та забирайте. Перевірка можлива навіть на вашому С Т О. До нових зустрічей і всім гарного дня!